Привіт, друзі! Ласкаво просимо до мого затишного кінозалу, де ми разом занурюємося в магію екрану, без поспіху, з келихом чаю чи кави в руці. Сьогодні я розкажу про одну з тих стрічок, що тихо чіпляють за душу, ніби стара платівка з улюбленим треком. Готуйтеся до несподіваного відкриття, історія, яка починається з удачі і розкриває набагато більше. Почнемо? Сьогодні оглядаємо стрічку «Найщасливіша людина в Америці». Уявіть, 1984 рік, серце Америки б'ється в ритмі неонових вогнів і телевізійних мрій, де кожен може стати зіркою за лічені хвилини. А що якщо один звичайний хлопець, зморений буденністю, ступає на сцену популярного шоу і раптом перетворює гру на справжню революцію? Не просто виграш, а момент, коли система тріщить по швах, а глядачі затамовують подих, не вірячи очам. Ця стрічка як тиха, але невідворотна хвиля, що накочує повільно, змушуючи вас вдивлятися в кожен кадр.
Головний герой, втілений Полом Волтером Хаузером, з тією унікальною сумішшю вразливості та впертості, яку він майстерно показав у «Я, Тоні», це не типовий герой Голлівуду. Він – водій морозива з Огайо, безробітний мрійник з бородою, що нагадує забутий рок-альбом, і очима, повними прихованого вогню. Його життя – це ланцюг дрібних поразок, борги, що тиснуть як вологе пальто, родина, яка тримається на ниточці, і та внутрішня порожнеча, яку заповнюють лише старі телевізійні ефіри. Але ось він випадково, чи то доля, опиняється на прослуховуванні для ігрового шоу, де все залежить від удачі, знань і таємниці, яку він носить у собі, мов контрабанду. Режисер Самір Оліверос веде оповідь спокійно, ніби смакуючи кожну мить, наче склянку віскі в напівтемряві. Камера повільно ковзає по студії, де блимають вогники великої дошки, серця шоу з його чарівними призами та підступними вамі, що крадуть все одним ударом.
Тут кожен спін – це маленька драма. Адреналін ведучого, Волтон Гоггінс у ролі Пітера Томаркін, блищить харизмою, балансуючи між шармом і легким жахом. Напруга в контрольній кімнаті, де продюсери на чолі з Девідом Стретейрном, як Білом Каратерсом, шепочуться, ніби змовники в старому нуарі. Стретейрн з його тихою інтенсивністю малює портрет людини, яка вірить у магію телебачення, але раптом стикається з реальністю, де удача – це не випадковість, а вразлива ілюзія. Фільм майстерно розкриває шар за шаром. За блиском примар і сміхом глядачів ховається глибший портрет американської мрії 80-х. Це епоха Рейгана, коли віра в швидкий успіх була релігією, а телебачення – храмом, де бідняки могли стати королями. Наш герой не просто грає, він танцює на межі, уникаючи пасток, які система ховає в кожному кроці.
Цікава деталь. Режисери шоу, натхнені реальними подіями, вплели в сюжет той момент, коли один невдалий спін змушує серце стиснутися. Не від поразки, а від усвідомлення, наскільки тонка грань між контролем і хаосом.
А ще є ті тихі, інтимні сцени за лаштунками, розмови з колегами-учасниками чи короткі спалахи спогадів про минуле героя, що натякають на старі схеми та мрії, які так і не збулися.
Це не просто історія про гру, це медитація над тим, що робить нас щасливчиками. Чи то геніальний розрахунок, чи то відчай, що штовхає на ризик. Стрічка не поспішає з відповідями, дозволяючи вам повільно занурюватися в атмосферу, де ностальгія за 80-ми, з їхнім фрізованим волоссям, синтезаторними саундтреками і вірою в диво, переплітається з гіркотою реальності. Ви відчуєте той легкий озноб, коли розумієте, за кожним виграшем ховається ціна, а за кожним вогником – тінь. Дивіться до кінця і, можливо, відчуєте себе трохи щасливішим.